Я ж таки
Прильоти. Поскладало ніхуйово.
Приїжджаєш, а військові кажуть: ви перші волонтери, яких ми взагалі бачимо, як ви взагалі сюди доїхали? Як ви...
Це які такі місця?
Це от більше Куп'янські ці села ближні. Ось, як ви взагалі сюди добрались, як ви доїхали, як вас взагалі пропустили? Ми такі, ну, у вас же ж посилка, волонтери Поділля, волонтерська пошта, треба доставити, будь ласка, все. Для нас перешкод ніяких немає. Тобто, і це зворушливо, тому що вони радіють, вони в шоці всі, як це так взагалі. Ми туди доїхали і доставили їм те, що передали їх рідні. Там бувають такі випадки, коли приїжджаєш, там видаєш посилку, наприклад, одному військовому, а приходить за ним ще декілька його товаришів, а їм посилки немає. І ми почали також створювати такі пакунки від волонтерів Поділля разом з школами хмельницькими. Пакувати. І, наприклад, кому не прийшла посилка, у нас вже є готова, також від волонтерів Поділля, тепло з дому, так сказати.
Тут вот дворами, виходить, вони їдуть. Попри церкву, направо.
Сейчас направо?
Да, направо.
Майже кожен будинок пошкоджений, все розбомблено, все горить. Ну, то не горить, точніше, все після згореного. Також в Ізюмі, де це була лісопосадка, в лісі, де були ці могили, де було масове поховання і цивільних, і військових. Це не передати словами, коли це, виїжджаючи з Ізюму, ти бачиш, ну, якби ліс, і там все вложено цими могилами. Це дуже страшно і неприємно. І знаєте, в такому їдеш, не те, що в шоці, просто, ну, як це коментувати, як взагалі таке можливо, як може бути зараз в наш час таке.
Як гради файно полетіли.
Давай, щоб чути було.
Ми домовилися про зустріч на певній локації з військовими. Зв'язку, вони нам скинули лише геолокацію. Ну і ми по ній їхали, можна сказати. Бо зв'язку взагалі немає. Маємо лише пункт призначення, куди ми маємо під'їхати. Приїжджаємо, військових немає, тому що дуже складна була дорога і на блокпостах, і самі військові довго перевіряли, ну, куди їдете, все цікавилися. І дорога сама дуже важка, тому що пошкоджена цими бомбами, цими ракетами, об'їхати дуже, дуже тяжка була дорога. Так, ми мали зустрітися на певній точці, ми приїжджаємо, нікого немає. Ну, тому що ми домовилися, що ми будемо приблизно за 2-3 години, а це виявилося 4-5. Зв'язку немає, як їх знайти, взагалі нічого. Чекаємо, буквально десь, я не знаю, півгодинки почекали, нікого немає. Ми зрозуміли, що вони поїхали. Тут ми чуємо, дуже багато їде військових машин. І знаєте, такий момент, такий переполох, військові всі починають їздити, бігати, між собою перекликуватись, зупинятися там, один передає тому, той передає... Ну, знаєте, так стоїш, дивишся і думаєш, боже, що відбувається? А це якраз почалися ці обстріли. Нас побачили, що ми волонтери, підказали нам, куди відійти з того місця, де ми були, бо ну, всяке може бути, трошки безпечніше місце. Ми від'їхали, так сказати, в засаді сиділи, чекали, поки відстріляють росіяни. Собак і котів, собаки з нашийниками, собаки не те, що бездомні, та, є, а лайки, алабаї, такі здорові собаки, де видно, що їх покинули господарі. І це вони бігають, ну їх дуже багато, вони всюди. Тому ми таки започаткували проєкт волонтерів Поділля допомогти тваринам, які на тій території. Ми збирали корм, ну і до сих пір збираємо. Деякі люди приносять нам. І по дорозі, де ми бачимо цих тварин, допомагаємо, підгодовуємо їх.
Туди можна заїхати, ну там.
На що вам надо, якщо ви там не забирали, то воно навіть ціле.
Да.
Може фактично хранення поставити.
Колеса, щоб ми не пробили там.
Ну.
Бо потім будемо пішки йти.
Тендер згорів, мабуть, поліцейський.
Угу.
Отакий добрий ранок волонтерів Поділля. Зупинилися поїсти і далі вирушаємо в дорогу.